За великим рахунком він виступає остаточним могильщиком системи, яка існувала за часів Холодної війни, яка виходила із того, що є, наприклад, от блок радянський, є блок західний, от всі в рамках західного блоку мають якісь певні спільні інтереси і повинні протистояти спільним якимось викликам. І, наприклад, втіленням цього є блок НАТО. І ми знаємо, що Трамп, мабуть, не випадково є один із найбільших критиків блоку НАТО по багатьом причинам. Причому, здебільшого, причини цілком обґрунтовані, тому що він, наприклад, каже, що от ви кажете про відповідні виклики і загрози, та, значить, витрачайте більше грошей на власну оборону. А в відповідь на це в Німеччині кажуть, ну, можливо, ми колись вийдемо на два з половиною відсотки, коли Трамп вимагає п'ять відсотків. От, тобто, в принципі, позиція Трампа, я думаю, достатньо проста. Вона справді перегукується із доктриною Монро, і з іншими геополітичними традиціями Сполучених Штатів. Але от тут смисл, як на мене, полягає в тому числі і таким чином, що те, що ви себе відносите до західного світу, це для нас нічого не означає. Покажіть нам, що, що ви нам можете дати для того, щоб ми з вами співпрацювали, захищали вас і так далі. От що, що ви нам можете дати? Якщо нічого не можете дати, ну, значить, це ваші проблеми. Ніхто нікому, як то кажуть, заздалегідь не вдячний, не зобов'язаний. І зрозуміло, що це багато несе ризиків для всіх, в тому числі і для України, але так само це несе для України і можливості.